Село Ржавинці, що у Заставнівському районі, знаходиться за п'ятдесят кілометрів від Чернівців, проте через катастрофічний стан дорожнього покриття дорога сюди займає майже дві години. Місцеві мешканці втомилися чекати, поки держава приведе шляхи до ладу, і почали ремонтувати їх за власні гроші. Через розбиті дороги рятувальники з Заставни доїжджають у Ржавинці за годину. Медики екстреної допомоги також не можуть вчасно дістатися до села.
Щоб дуже так, ну, півгодин, тридцять хвилин, це може і більше.
Жителі села часто їздять у Чернівці. Кажуть, після двох-трьох таких подорожей автівки потребують ремонту. Довго чекали люди допомоги від держави, проте терпець у них врешті-решт урвався і збирати кошти на ремонт дороги почали самі.
Люди пішли в село, збирали, хто дав сто, хто двісті, хто триста, хто п'ятсот, хто тисячу гривень. І почали цю роботу.
З миру по нитці так було зібрано майже вісімдесят тисяч гривень. Ініціатори збору коштів запевняють, можуть відзвітувати за кожну копійку. Потрохи дорожнє покриття почали приводити до ладу. Спочатку завезли гравій, потім пустили грейдер. Таким чином відремонтували десять кілометрів шляху.
Люди всі зібралися, пішли е, колективом е, замість автодору, який нічого не робить. Всі дерева, всі корчі, все поубирали, зробили гарний, гарну дорогу.
Відремонтованою ділянкою дороги селяни дуже тішаться. Та й водії, проїжджаючи, відзначають більш комфортну їзду.
А зараз набагато краще, звісно. Ну, я ще зрозумів, що воно в процесі, але вже краще.
Проте повністю відремонтувати дорогу селянам не під силу, на це необхідно ще не один десяток тисяч гривень. До того ж, уже відремонтовані шляхи знову розбивають вантажівки, які возять цими дорогами ліс.
Коштів не вистачає, а вже збирати гроші це вже нереально. Бо так люди зараз, хто скільки міг давав. Зараз ми прийдемо знову.
В облавтодорі кажуть, спочатку приведуть до ладу обласні дороги всеукраїнського значення, а потім візьмуться за такі, як у Ржавинцях, якщо будуть гроші.
Після виконання робіт на основних маршрутах ми будемо перенаправляти ресурси на другорядні дороги. Звичайно, продовження виконання робіт можливе тільки при ритмічному та належному фінансуванні.
Сільський голова Ржавинців запевняє, він би й радий допомогти людям, адже на рахунках сільської ради є більше мільйона гривень, проте тільки на папері.
Я, як сільський голова, хотів би щось зробити для села, але не можу в даний час нічого, тому що дані кошти заморожені у державному казначействі.
Так, жителям села Ржавинців доводиться чекати допомоги від держави і далі, і одночасно з тим воювати з лісовозами, аби ті не розбивали вже відремонтовану ділянку дороги в село.